Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми пробували з вами, народ, KitKat Солена Карамель. Е, Це була шоколадка. Та сьогодні ми попробуємо з вами KitKat, також новинка від KitKat, горішки. Та, що тут пише? М, Шоколад молочний та чорний з вафлею всередині та начинкою пасту з лісових горіхів. Паста лісових горіхів. Та, але пише, що не тільки молочний шоколад, та чорний. Що ще й чорний є, це не добре. Я був, коротше, у Івано-Франківську і купив ще ці дві плиточки кіткати. Та. Тут ще є Double Chocolate, що перекладається, шоколад молочний та чорний з вафлею всередині та начинкою з какао-порошком зі сниженим. Молочний та чорний шоколад. Коротше, какао-масло. У доповненні какао-масла. Коротше, Double Chocolate і зі смаком горіхів. Та. Тому зараз ми в цьому відео попробуємо з горіхами, а вже в наступному відео попробуємо Double Chocolate. Та. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео, відкриємо цей KitKat з, зі смаком горіхами та дамо оцінку. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, значить, KitKat, шоколад молочний та чорний з вафлею всередині та начинкою з пастою та лісових горіхів містить та, та чорний шоколад містить рослинні жири до какао масла. Коротше, е, чорний шоколад. А що, що, що з вафлею всередині та начинкою лісових. Коротше, KitKat зі смаком лісових горіхів, горіхів, горіхів. Поїхали їсти. Так. Поїхали ми їсти, поїхали ми їсти, поїхали ми їсти, їсти, їсти. Обожнюю з вами їсти. Думаю, по животі видно, що люблю їсти. Треба худати. Так, добре, але зараз треба відкривати. Так. Так. Я пам'ятаю, того разу ми мучились, не могли відкрити. Ну як зараз? Тоже будемо мучитися, ну зараз. Чи я зможу це відкрити, чи не зможу. Так, до якого числа? Чекай, я не подивився. Ага, ще є час. Так. Смачно люблю ласувати, ласувати. Все, я відкрив. Ну. Вроді KitKat. Мені все-таки, напевно, з карамеллю буде найліпше, ніж з горіхами. Зараз дізнаємось. Бо тут пише, що ще чорний шоколад на секундочку. Це не дуже радує. Та, ось такий. Блін, таю моментально в руках. Ось так. Блін, та не тай. Я ще маю показати це презентабельно. Ось так. Ось тако. Так. Поїхали їсти, бо це... О! Прошу дуже. Так. Дорого коштує, але тає дуже швидко. Поїхали.
Ну. Угу. Мені не повезло. Тут чорний шоколад, всередині начинка горіхів. Лісових горіхів. А намальований молочний шоколад на секунду. Їсти вроді трошки можна. Може, Double Chocolate не буде чорний там сильно. А може буде, бо... Не знаю, трохи чути того чорного шоколаду легонько. Ставити вісім, напевно. Ставимо вісім. Угу. Так. Реагуємо все окремо. Спочатку шоколад, потім всередині начинка. Це таке на смак, як звичайний кіткат. Лиш ціну луплять ого-го. Бо це шоколад рахується. Чекайте. Так. Спочатку шоколад. Мабуть, тут все на вісім буде. Я не можу тут розділити. Мені здається, начинка горіхова на дев'ять балів. Треба ще раз прореагувати. Не можу просто добратися. А ну. Алло, коса. О, начинка горіхова сама. Угу. Сама начинка горіхова на дев'ять балів. Так. То самий шоколад оцей, що покритий, на вісім. Середини начинка на дев'ять. Ну і вафля на вісім. Сама.
Коротше, пробуйте. Якщо хочете. Такий KitKat. Щось думав, що це буде молочний шоколад, а не чорний. Як реагують зуби мої? Трохи болять, трохи ні. Хочу заболіти, але вроді не дуже болять на цю шоколад. То, що тут вафля є, то можна ще їсти. Я от собі думаю, що можливо того, що я цей шоколад не поставив у холодильник, він був у мене весь час в пакеті після покупки. Може, тому і зараз так тає. А може і в холодильнику би таке саме було, якби я вийняв з холодильника, лиш би був ще холодніший. Не знаю, не знаю. Знаю то, що ми доїдаємо. Блін. вісім балів. То начинка витащила. Якби така начинка сама була, що і в, що і тут, я б взагалі сім шість поставив. Це чорний шоколад, та й тому. Коротше, з карамелю було смачніше.
Коротше, вісім балів, так. Добре, дружні, будемо завершувати ось таким. Пальці треба помити. Ну, я можу не чіпати телефон грязними руками, помию. Так. Коротше, їсти, в принципі, можна. Не скажеш, що дуже противне, дуже гірке, але для любителів чорного шоколаду це більше підійде. Бо я любитель молочного шоколаду більше, ніж чорного. Так. Чорного не люблю. Не знаю, може в Double Chocolate буде молочний. Подивимось. Добре, народ, я з вами прощаюся. Хоча, чекайте. У цьому теж пише, що шоколад молочний та чорний. Що так само, мабуть, буде чорний. Бо тут теж пише шоколад молочний та чорний. Значить, таке саме буде. Добре, в наступному відео відкриємо це та й дізнаємось. А тільки тут з вафлею всередині та начинкою какао-порошок. Тут какао-порошок, там лісові, тут лісові горіхи. Так. Тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такий був кіт-катик. Я поставив вісім балів. Ви можете також його спробувати. Він продається в Сільпо. Теж продається у Вельмар... Велмарті. Ну, не знаю, який у вас Сільпо. Можете. Сільпо — це популярна в Україні точка мережева. Можете у Сільпо це попробувати купити і написати, як вам. Сподобалось цей ва, е, ці, коротше, шоколад від Кітка, від Кіткату чи не сподобалось. Я з вами прощаюся. Всім пока!